Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в дидактичну гру, яка називається «Скажи лагідно». Наприклад, кіт. А як сказати лагідно? Котик. Жук. Жучок. Білка. Білочка. Ложка. Ложечка. Свічка. Свічечка. Собака. Собачка. Торт. Тортик. Ліжко. Ліжечко. Огірок. Огірочок. Ведмідь. Ведмедик. Паркан. Парканчик. Книжка. Книжечка. Гриб. Грибочок. Шапка. Шапочка. Молодці, малята! Ви вірно назвали усі слова. До побачення!